Сьогодні нам, як ніколи, потрібна єдність. І саме такі заходи, як Національний Сорочинський ярмарок, сприяють справжньому об'єднанню держави. Про це свідчить та кількість колективів, яка завітала до нас на святу Гоголівську землю, на фестиваль народної творчості з різних куточків України, майже з усіх областей. Вітайте наших гостей! Дніпропетровська область! Запорізька область! Київська область! Луганська область! Донецька область! Львівська область! Одещина! Полтавська область!
Там сзади вообще не потребовалось.
А ты мне можешь? Да, ну фотографию мне. Иди сюда. Легко. Так, можно прорваться?
Тепер у нас, як правило, староста із підстаростою. Їм в'яжемо рушники.
Риболовці.
Допомагаємо в'язати рушники, в'яжи рушники їм. Ну, вставай, може вставати вже, да, все, скільки ж можна сидіти. Да, кожному перев'язуємо. Як правило, рушники в'язали навхрест. Ну, ми сьогодні по одному рушничку. Одному і тому. Да, починаємо сватати, да. Да, да. О, перев'язували рушничок, так.
Руку, що ж ви зав'язав, як галстук?
Ні, все правильно в'яжу, чого. Просто, ну, коротенький рушничок. Ось, да, все, це свати.
Дівчата, ну і саме головний. Йому сьогодні везе, він мені заплатив. Я працюю на нього. Цілуйте його. Хай його вуса вас полоскочать. Ну я ж не можу сказати. Гарні хлопці гарно роблять. Цілуйте його!